Доброго дня, урок геометрії, 11 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. І так продовжуємо вивчати многогранники, описані навколо сфери. Сьогодні розглянемо задачу 12.6. Основою прямої призми є прямокутна трапеція, більша бічна сторона якої 12, а гострий кут 30. Отже, я зобразила призму, в основі якої лежить прямокутна трапеція. Але, як бачите, тут немає прямого кута, такого, щоб ми бачили його. Але ми його позначимо. Для зручності, для наочності ми цей прямий кут не зображаємо як прямий, а зображаємо у вигляді гострого, наближеного до прямого. Але позначимо його як прямий. Отож, нам дано призма, в основі якої лежить трапеція. Ну, давайте запишемо. Дано призма ABCD, прямокутна трапеція. Більша бічна сторона, в даному випадку у нас CD, і гострий кут. Ось цей, ось ця сторона, ось цей кут. Кут D дорівнює 30 градусів. Знайти площу бічної поверхні призми, якщо відомо, що в цю призму можна вписати кулю. І давайте ще сюди запишемо, що куля вписана. Знайти бічну поверхню призми. Отож, ми знову з вами повертаємося до того, що було сказано у попередніх відео. Тобто, що оцей великий круг кулі, який у вас зображений, ось він, ось цей великий круг кулі, дорівнює ось цьому колу чи кругу, який вписаний в трапецію. Тому радіус ось цього кола, який вписаний в трапецію, буде дорівнювати радіусу нашої кулі. Відповідно, ми можемо також сказати, що в трапецію ABCD можна вписати коло.
можна вписати коло. Що нам дає умова, коли в трапецію можна вписати коло? Якщо в трапецію можна вписати коло або вписане коло, то сума протилежних сторін рівна. Отож, ми маємо ось таку рівність. Сума протилежних сторін рівна. Що ж, перейдемо до того, що нам треба знайти у задачі. Нам треба знайти бічну поверхню призми. Бічна поверхня призми дорівнює периметра основи на висоту. Висота – це в нас АА1, але це одночасно і діаметр кулі нашої, або це два радіуси. Тож, якщо ми зараз знайдемо радіус кола, вписаного в трапецію, то ми знайдемо і висоту. Далі нам потрібно знайти периметр основи. Давайте проведемо ось тут ще одну висоту. Так. Поставимо якусь букву H. Із трикутника CHD знайдемо цю висоту. З трикутника CHD, кут H 90 градусів, знайдемо CH. Так як в нас кут 30 градусів, так, CD в нас гіпотенуза, то CH дорівнює половині гіпотенузи. Катет, що лежить проти кута 30 градусів. Отож, CH у нас буде дорівнювати 1 друга від 12, CH дорівнює 6 см. Але так як CH у нас висота, то АБ в нас теж ж висота, тому що в нас ось тут прямий кут і ось тут прямий кут. Відповідно, АБ буде дорівнювати CH і буде дорівнювати 12 см. Що ж ми маємо? Ми маємо, що АБ додати CD уже в нас буде 12 додати 6 дорівнює 18 см.
Тобто дві протилежні сторони, ось ці дві, 18. Відповідно, BC плюс AD, BC додати AD буде теж 18 см. А що таке периметр? Це сума всіх сторін. Сума усіх сторін. Тобто, оце все додати, так? Відповідно, треба додати 18, 18. Отже, периметр основи буде у нас 18 додати 18 дорівнює 36 см. Отже, периметр ми знайшли. Тепер висота. Ми з вами з'ясували, що це два радіуса кулі. Тобто це два радіуса цього кола. Два радіуси цього кола – це і є висота CH. Отже, наша висота H дорівнює CH і дорівнює 6 см. Отже, бічна поверхня дорівнює в нас периметр 36 на 6, так, 180 і 36, 216 сантиметрів квадратних. Ще одна задача вашій увазі. 12.8. Основою прямої призми, в яку вписано кулю, є ромб. Тобто ABCD в нас ромб. З гострим кутом альфа. Позначимо його. Знайти кут між меншою діагоналлю призми та площиною її основи. Меншою діагоналлю призми, менша діагональ призми лежить навпроти меншої діагоналі ромба. Відповідно, проти гострого кута лежить менша діагональ. Тому меншою діагоналлю призми буде, наприклад, діагональ B1D. Це в нас буде менша діагональ призми. Знайти кут між меншою діагоналлю та площиною основи. Ось цей кут, я його зображу помаранчевим, ми маємо з вами знайти. Запишемо дану. І знову ж таки ми повертаємося до того ж самого, так? Що ось цей великий круг кулі дорівнює ось цьому кругу, який вписаний в наш ромб.
Відповідно, діаметр нашої кулі – це діаметр ось цього кола, яке вписане в ромб. І щоб нам зобразити цей діаметр, ми побудуємо ось тут висоту. Ця висота буде діаметром нашого кола, яке вписане в ромб, та діаметром кулі. Відповідно, якщо буде БД діаметром кулі, то це БД буде дорівнювати висоті нашої призми, тому що це теж діаметр. Бо наша куля, як бачимо, ось торкається сюди та сюди. Що ж, давайте запишемо для початку те, що ми зробили. Отже, що ми записали? Що BH у нас діаметр кола, вписаного в ромб, і діаметр кулі нашої, яка вписана в призму. Тобто ми можемо записати, що BH, я змінила ось тут літеру, зверніть увагу, BH дорівнює BB1. Тобто, коли ми знайдемо BH, то ми знайдемо і BB1. Давайте спробуємо ввести позначення, щоб сторона ромба дорівнює А. Запишемо. Нехай АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД та дорівнює АД і дорівнює А маленьке. Тобто, це наше позначення, ми його вводимо, його дано немає. Тоді, коли ми позначили сторону А маленьке і маємо ось цей кут, який дорівнює альфа, то ми можемо вже шукати BH. Давайте ми знайдемо це BH з трикутника ABH. Знайдемо BH. Так як АБ це в нас буде гіпотенуза, BH у нас буде катет, кут лежить проти цього катета, значить використовуємо синус. Альфа дорівнює BH поділити на АБ. Звідси BH у нас буде дорівнювати АБ на синус альфа. Так як ми ввели АБ А маленьке, то BH буде дорівнювати А на синус альфа. Але не тільки BH у нас дорівнює А на синус альфа, а ще й BB1. Ну, не тільки BB1, але нам наразі це потрібно. Отже, BB1 дорівнює BH дорівнює А на синус альфа.
Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми вже для знаходження нашого кута маємо одну сторону ББ1. Нам би ще сторону, наприклад, знайти БД, і ми вже кут могли би шукати. Знайдемо цю сторону БД, але для початку ми зайдемо в трикутник, наприклад, АБО. Трикутник АБО. І з цього трикутника будемо шукати БО. І так, з трикутника АБО кут О 90 градусів, тому що ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Знайдемо БО. Кут БАБАО буде дорівнювати альфа на 2, тому що ми також знаємо, що діагоналі ромба є бісектрисами кутів. Тому ми скористаємося цим кутом та нашим позначенням сторони АБ і знайдемо БО. Знову ж таки, кут навпроти БО, значить, знову використовуємо синус. Будемо мати синус альфа на 2. Так, це буде БО до АБ. Так, перевіряємо. БО до АБ. Звідси ми маємо знайти БО. АБ на синус альфа на 2. Так як ми АБ позначили через А маленьке, то БО в нас буде дорівнювати А маленьке синус альфа на 2. Але нам для знаходження нашого кута, який просить задача, потрібно не БО, а БД. Отже, ми маємо помножити на 2. Тому БД у нас буде дорівнювати 2А синус альфа на 2. І так, ми маємо з вами БД, там ми маємо ББ1. Так, де воно у нас? Ось воно у нас. ББ1. І ці дві сторони знаходяться в трикутнику B1, BD, який теж є прямокутний. Отже, ми вже з цього трикутника можемо шукати наш кут. Записуємо з трикутника BB1, B1, BD знайдемо Кут BDB1. То, що треба нам знайти за умовою задачі. Що ж, давайте будемо дивитися, що ми маємо, що це буде. І так, це у нас два катети. Катет і катет. Відповідно, це буде тангенс. Отже, тангенс кута BDB1 – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс кута BDB1. Отже, ми записали це. Так, BB1, ось тут одиничка. BB1 до BD. Тепер нам треба підставити. Значить, тангенс кута BDB1, BB1 – це в нас висота, ось воно, А на синус альфа. А на синус альфа відноситься до БД 2А синус альфа на 2. Як бачимо, наша введена сторона скоротилася, і у нас залишилося синус альфа 2 синус альфа на 2. Так, проведемо деякі спрощення. Що ми можемо зробити? Ми можемо з кута альфа зробити два кута альфа на 2. Тобто двійки скоротиться, буде альфа. На 2 синус альфа на 2. Тепер ми скористаємося формулою синус 2 альфа. Це буде 2 синус альфа на косинус альфа. Так? Тільки в нас 2 не альфа, а альфа на 2. Тому будемо мати 2 синус альфа на 2 косинус альфа на 2. І в знаменнику 2 синус альфа на 2. Скорочуємо і отримаємо в результаті косинус альфа на 2. Отже, тангенс кута дорівнює косинус альфа на 2. Тому сам кут BDB1 дорівнює арктангенс ось цього кута косинус альфа на 2. Що й треба було знайти. Ось такі дві цікаві задачі. Як бачите, основне, що ми повинні знати, що коли куля вписана в многогранник, мається на увазі призму, то радіус цієї кулі дорівнює радіусу кола, вписаного в основу цієї призми. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!